Отже, слухайте ви те, чого я, крім вас, нікому не казала і ніколи не скажу жодній людині. Я не авантюристка, Вальтере, за яку ви мене приймаєте. Я можу з гордістю сказати, у мене княжа кров. Я з роду нещасного Томаса Норфолка, який пожертвував собою заради шотландської Марії. Мого батька, старшого камергера короля, було обвинувачено в тому, що він мав злочинні зв'язки з Францією. Його було засуджено парламентом, проклято та обезголовлено. Усі наші маєтки дістались державі. Нас самих вигнано з країни. Моя мати померла в день страти. Я, чотирнадцятилітня дівчинка, втекла до Німеччини зі своєю служницею, зі скринькою коштовностей і оцим фамільним хрестом. Це останнє благословення, що його моя мати, вмираючи, повісила мені на шию. Хвора, без коштів, без імені, чужоземка, сирота. Приїхала я до Гамбурга. Я нічого не знала, лише ті трошки французької мови, вміла трохи говорити і трохи грати на фортепіано. Проте я звикла їсти на золоті й сріблі, спати під шовковими ковдрами, одним кивком розсилати десять слуг і вислуховувати компліменти знатних осіб вашої статі. Шість років минуло в сльозах. Остання коштовна брошка зникла. Моя служниця вмерла. І тоді моя доля привела вашого герцога до Гамбурга. Я саме гуляла по берегу Ельби, дивилася в річку і тільки-но почала фантазувати про те, що глибше, чи оця ріка, чи мої страждання. Герцог побачив мене, почав стежити за мною, знайшов, де я живу, упав мені до ніг і заприсягнувся, що він мене кохає. Усі картини мого щасливого дитинства знову постали передо мною в привабливому сяйві. Чорною могилою страшно глянуло на мене моє безвідрадне майбутнє. Моє серце жагуче прагнуло іншого серця, і я схилилася до нього. Тепер проклинайте мене.
Слухайте далі. За цим сумним періодом почався ще сумніший. Коли герцог привіз мене сюди, враз перед моїми очима постало найжахливіше видовище. Похіть можновладних цього світу – це ненаситна гієна, яка жадала все нових жертв. Вона вже страшенно лютувала в цій країні. Я стала поміж ягням і тигром. Домоглася у герцога присяги в хвилину пристрасті, і ці жахливі жертвоприношення припинились. Дві сираль кишіли покидьками з Італії. Легковажні парижанки загравали зі страшним скіпетром, а народ спливав кров'ю від їхніх примх. Усі вони дочекались свого кінця. Я бачила, як вони падали в порох поруч мене, адже я була більшою кокеткою, ніж вони всі. Я взяла кермо влади від тирана, який похитливо розслабнув у моїх обіймах. Твоя вітчизна, Вальтере, вперше відчула людяну руку і довірливо схилилася на мої груди. Вальтере, я відчиняла в'язниці, розривала смертні вироки і скорочувала не одну жахливу вічність на галерах. На невигойні рани я принаймні проливала цілющий бальзам. Ах, юначе, як солодко мені було це! З якою гордістю могло моє серце відкидати геть кожну скаргу мого князівського походження. І от тепер єдина людина, думкою якої я дорожу, примусила мене вихвалятись і спалювати мою скромну чесноту на вогні подиву. І от тепер прийшла людина, єдина, яка могла б мене за це все нагородити. Людина, яку моя нещасна доля, може, й послала мені в нагороду за мої колишні страждання. Людина, яку я вже пригортала в своїх мріях.
Тепер або ніколи. Довго й героїчно я трималась, але все ж ти мусиш відчути тягар моїх сліз. Ви губите мене, себе та ще й третю. Ми не можемо бути щасливими разом, але ми мусимо впасти жертвами квапливості вашого батька. Я ніколи не володітиму серцем чоловіка, який віддав мені свою руку лише з примусу. Але моя гордість не дозволить цього. Усі очі, усі стріли глузування направлені на мене. Ніщо не змиє моєї ганьби, якщо підданець герцога мене відкине. Змагайтеся з вашим батьком. Обороняйтеся, як можете. Я піду на все.